Просимо, Олександр.
Доброго дня, шановна президія, шановні колеги, присутні. В процесі підготовки доповіді трошки змінилася тематика, і клінічних випадків стало не два, а три, а і вони не зовсім є рідкісними та унікальними, але, на нашу думку, відображають різність підходів у визначенні стратегії лікування пухлин пінеальної ділянки у дітей. Я не буду довго зупинятись на анатомії, але хотілося б зазначити, що первинно при діагностиці до пухлин пінеальної ділянки можуть відносити як пухлини, які розташовуються в ділянці чотирипагорбкової пластинки, так і в ділянці водогону і, власне, безпосередньо в пінеальні, пухлини пінеальної ділянки. Але при ретельному дообстеженні це можна диференціювати. До різновидів пухлин пінеальної ділянки відносяться як гермінативно-клітинні пухлини, власне гермінома, негерміномні гермінативно-клітинні пухлини, тератоми, а також пінеоцитоми, пінеобластоми і е, різні е, не такі часто е, пухлини, що не так часто зустрічаються, зокрема астроцитоми, епендимоми тощо. На даному слайді представлені червоними, зеленими та жовтими флажками, прапорцями різні прогнози щодо перспективності відповіді на лікування в випадку різних гістологічних типів пухлини. І враховуючи це, завжди постає питання при виявленні пухлини в цій ділянці, яка ж буде тактика і що потрібно робити, чи проводити біопсію, чи проводити резекцію, чи проводити хіміотерапію. І тут на допомогу в нашій клініці приходить проведення нейроонкологічних консиліумів, до складу яких входять не тільки нейрохірурги, але ще й неврологи, патоморфологи, радіологи, онкологи. І такі консиліуми проводяться як ініціально при поступленні пацієнта чи про, при виявленні якогось з випадків, так і при подальших етапах ведення цих пацієнтів, що дозволяє визначати оптимальну тактику для них, враховуючи точки зору у всіх фахівців усіх напрямків. Тут представлені різновиди пухлин і їх, чим вони відрізняються в залежності від презентації по онкомаркерам альфа-фетопротеїн та хоріонічний гонадотропін, а також по чутливості і відповіді на хімію та променеву терапію. Тому є у різних гістологічних типів пухлин, відповідно, є певні відмінності. І це алгоритм, який ілюструє підходи протоколів СІОП Germ Cell Tumors у лікуванні в залежності від наявності симптомів інтракраніальної гіпертензії, вираженості цієї гіпертензії і відповідно до цього тактика первинних і послідуючих дій. Тобто по ним можна бачити, що якщо хворий ініціально має виражену внутрішньочерепну гіпертензію і має ризики для життя, план до обстеження і лікування, звичайно, буде починатись з життєзберігаючих операцій, які несуться на, на меті своїй збереження життя пацієнта з подальшим дообстеженням та визначенням тактики. При наявності симптомів внутрікраніальної гіпертензії, не таких виражених, що дозволяють провести повне дообстеження, враховуючи, включаючи рівні онкомаркерів, це буде трошки інша тактика, а, або при відсутності симптомів внутрішньочерепної гіпертензії, звичайно, можна провести повне дообстеження, спокійно визначати подальшу тактику лікування. З, я не буду зупинятись на хірургічних доступах, скажу тільки, що у нас в клініці перевага надається супрацеребелярному субтенторіальному доступу, і останнім часом ми більше застосовуємо сидяче положення в доступі до таких пухлин. Тож, три клінічних випадки. Перший – це дев'ятирічний хлопчик, з, який мав три тижні головні болі та нудоту, поступив з набряком дисків зорових, зорових нервів за місцем проживання, де виявили на М Р Т пухлину пінеальної ділянки, оклюзійну гідроцефалію і провели аналізи на вміст альфа-фетопротеїну і хоріонічного гонадотропіну в крові, які виявились негативними. Ініціально пухлина виглядала так, і при поступленні стан його поступово, незважаючи на дегідратацію, погіршувався, тому пацієнту було проведено хірургічне втручання, ендоскопічна тривентрикулостомія.
Питання біопсії на тому етапі не розглядалось ендоскопічної, враховуючи досить гарне кровопостачання, і пізніше скажу, що в принципі вибрана тактика, на нашу думку, була правильною. Після ендоскопічної тривентрикулостомії, враховуючи негативні маркери, пацієнту проведена відкрита біопсія пухлини з супрацеребелярним, субтенторіальним доступом і отримано результати гістологічні як гермінома. Пацієнт пройшов хіміо та променеву терапію. Знизу ми бачимо знімки доопераційні та післяопераційні, на яких видно як ділянку резидуальної частини пухлини, так і ділянку геморагічної імбібіції, тому що пухлина була вкрай вираженого кровопостачання, тому, враховуючи це, при ендоскопічній біопсії можна було б отримати значні ускладнення. Це приклад карти онкологічного хворого, які заводяться у нас на кожного пацієнта і дозволяють легше відслідковувати всі етапи лікування пацієнтів, які містять в собі інформацію щодо анамнезу, операцій, проведення обстежень, зокрема і онкомаркерів, Ем Ер Те, Ка Те висновки, висновки онкологів, проведення онкологічних консиліумів та визначення тактики лікування на кожному з етапів. Після нижній ряд – це Ем Ер Те через три місяці після ад'ювантної терапії, на верхньому ряду Ем Ер Те через шість місяців після проведення ад'ювантної терапії і, на жаль, втрачені знімки, з якими хворий поступив повторно в клініку, на яких ми бачимо, що резидуальна тканина пухлини, яка, залиш... незважаючи на регрес основної частини, все ж залишалась, дещо змінила своє розташування і конфігурацію. Це наштовхнуло нас на рішення піти на повторну операцію і видалити цей фрагмент, враховуючи невідомі дані про вітальність резидуальної частини пухлини. І на патогістологічному дослідженні ми отримали відповідь щодо цієї пухлини як некротизовані тканини, що містили гермінативно клітини герміноми. Післяопераційне Ем Ер Те хворий, виписаний у задовільному стані, продовжує лікування відповідно до протоколу. Другий випадок, пацієнт дев'ять років, хлопчик, Презентований, мав симптоматику протягом одного тижня в вигляді головних болей та нудоти. На М Р Т також виявлена пухлина пінеальної ділянки. Проведені, проведена за місцем проживання точ-, первинна операція ендоскопічна тривентрикулостомія, набрані маркери альфа-фетопротеїну та хоріонічного гонадотропіну у крові та лікворі, отримані результати вкрай високих цифр маркерів по альфа-фетопротеїну як в крові до тисячі чотириста вісімдесяти одиниць, так і в лікворі до ста двадцяти. При цьому цитологія була негативною. Пос-, Після цього пацієнт для подальшого лікування переведений в Охматдит, де стан погіршився і в зв'язку з недостатньо працюючою стомою дна третього шлуночка він повторно взятий на операцію та проведена повторна ендоскопія, ендоскопічна тривентрикулостомія з установкою резервуару Оммайя. І ем, по це знімки е, ініціальні вже після, на момент поступлення в стаціонар. І е, пацієнт лікувався сто, е, згідно протоколу СІОП Сі Ен Ес Джі Сі Ті е, тумор, і м, після е, лікування впродовж е, шести місяців е, знизились цифри альфа-фетопротеїну та, е, у крові та лікворі значно до нормальних цифр. І м, по м, картині М Р Т е, було отримано е, м, регрес пухлини до вісімдесяти відсотків. Але враховуючи, що це все ж таки не повний регрес, він оцінюється як часткова відповідь на ад'ювантну терапію. І в даному випадку, е, ем, п-, про-, е, в даному випадку потрібно проводити гістологічну верифікацію все ж таки цієї пухлини, що і було зроблено у вигляді відкритої біопсії, е, результатами якої, е, стала м, негерміномна гермінативно-клітинна пухлина. На нижньому ряду представлені знімки до початку ад'ювантної терапії, на верхньому після проведення ад'ювантної терапії. І знімки після відкритої біопсії, під час якої отримали гістологію, і хворий продовжив лікування відповідно протоколу з уточненням гістологічної картини цієї пухлини. І третій випадок. Пацієнт п'ятнадцять років, хлопчик з клінічною симптоматикою диплопії протягом двох тижнів, набряком дисків зорових нервів поступив за місцем проживання в іншому місці, в лікарню, де отримана картина на М Р Т новоутворення пінеальної ділянки, вкрай високі теж рівні альфа-фетопротеїну та хоріонічного гонадотропіну, де за місцем проживання виконана вентрикулоперитонеостомія та хворий почав проходити хіміотерапію. Якщо ми бачимо нижній ряд, це ініціа... Вибачте. Нижній ряд – це ініціальні знімки до проведення адювантної терапії. Пухлина була більш містила, мала більш щільну структуру, але після проведення адювантної терапії вона значно змінила як свою, як свою, значно змінила свою структуру, при цьому особливо не е, змінившись у розмірах. Тому е, була проведена хірургічне втручання, під час якого було отримана гістологія, гістологія охматдиту була незріла тератома, а референсна гістологія SickKids Hospital була як зріла тератома. Але враховуючи такий рівень онкомаркерів і відповідь на адювантну терапію у вигляді зміни структури, можна, можна подумати про те, що вона мала змішаний характер і містила не тільки тератому, але і гермінативно-клітинний компонент. Це відео до та після операції. Пацієнт проходить подальше лікування. І хотілося б сказати, що кропітка робота, гарна команда та використання новітніх технологій і слідування сучасним протоколам можуть допомогти перемогти будь-якого ворога, навіть якщо це злоякісні пухлини. Дякую за увагу.